Київським меломанам випала чудова нагода вчетверте почути легендарний британський гурт URAY HEEP. Цього разу музиканти завітали до столиці в рамках фестивалю URAY HEEP Mania, що складається з двох концертів. Другий виступ Кена Хенслі відбудеться менш ніж за тиждень і дасть змогу прихильникам хард-року порівняти виконавчу майстерність учасників URAY HEEP різних часів.
URAY HEEP у Києві вже не вперше і навіть не вдруге. Тому реального ажіотажу навколо виступу суперзірок важкого року не було. Публіка не поспішала заповнювати зал, а музиканти, в свою чергу, не поспішали виходити на сцену. Коли концерт після тривалої затримки все ж розпочався, вільних місць ще вистачало. Однак цей факт рок-ветеранів не засмутив. Уже з перших акордів вони заповнили зал своєю енергетикою. І київські меломани це відчули. Принаймні під кінець концерту їх назбиралося більше, ніж було на початку. Тому хоч і з натяжкою, але про аншлаг можна говорити.
Есть такое расхожее утверждение: четыре кита хард-рока: URAY HEEP, Black Sabbath, Deep Purple, Led Zeppelin. На, на Led Zeppelin и Black Sabbath уже попасть как-то не получится. На Deep Purple я был. Ну и, в принципе, я вот первый раз решил, в первый раз, когда хипы к нам приезжали, я на них не был. Решил в этот раз сходить все-таки.
У меня есть два альбома ихних. Золотая коллекция, просто, просто божественно. Я просто на них живу. Э, И с- это одни из немногих, э, которые я слушаю английского рока. В основном я слушаю русские, но URAY HEEP красавцы.
Енергетикою, саундом і репертуаром URAY HEEP не здивували. Все було ідеально передбачуване. Зі сцени пролунали основні хіти команди, які зробили їй ім'я ще в сімдесяті роки. Потішив меломанів вишуканими соло і незмінний лідер-гітарист колективу Мік Бокс. Утім, одна відмінність від попередніх концертів URAY HEEP у Києві все ж була, бо вже наступного тижня ті ж самі пісні, принаймні найпопулярніші, можна буде почути на концерті Кена Хенслі, який, власне, і є їхнім автором. Як же гратиме Хенслі? Гірше чи краще? Кожен зможе зробити свої висновки сам, уже незабаром. А щодо теперішнього складу URAY HEEP, то можна сказати одне. Професійні хардрокери драйв із роками не втратили.
Thank you very much indeed.